OmTV U A про головне.
Очень серьезно разрушен и, ну, наверное, там по, по, по уровню разрушения он сопоставимый с Авдеевкой. Он, кстати, по размерам примерно такой же, только в Волчанске нет такой обширной промышленной зоны, как, как в Авдеевке, но по, по размерам это вот примерно такая история. Операция по э, санитарной зоне, по взятию Волчанска началась на десятого мая, поэтому тут, тут быстрых побед тоже не будем, учитывая, что сейчас мы будем проходить, э, переходить в оборону. Я вот не понимаю, зачем Украине нужны иностранные инструкторы. Сейчас э, во всем мире есть две армии с таким колоссальным боевым опытом, что они сами могут учить кого угодно и чему угодно. И это армии России и Украины. Украинцы очень хорошо продвинулись в строительстве дронов различных типов, от эф пи ви-дронов и до больших беспилотников самолетного типа, которые у нас долетают и до Татарстана, и до Башкирии, и до Орска уже почти долетел. Поэтому здесь, здесь им нужна помощь, и если нужна, то на, ну, какими-то комплектующими. Да, они, они мастерят дроны, эти бабы-яги, которые со Старлинком летают, им не страшен никакой РЭБ, управляются дистанционно. Всякие вот средства, там, зенитно-ракетные комплексы, высокоточка, дальнобойка. Тут, конечно, нужно какое-то обучение, но а, у меня есть ощущение все-таки, что в экипажах этих сложных технических средств поражения присутствуют давным-давно уже штатные, штатные расчеты стран Североатлантического альянса и давно воюют как, как, как добровольцы, не знаю, или, или просто как их там нет. Очень серьезное сопротивление оказывает противник, и не только оказывает сопротивление, но и, судя по стянутым сюда силам, планирует очень мощный контрудар. В ближайшие дни и недели, к сожалению, у нас не будет новостей о широком продвижении, о расширении санитарной зоны, буфера безопасности. Сейчас мы будем потихонечку уходить в глухую оборону.
Практически на всех участках фронта мы видим круглосуточное использование противником кассетных артиллерийских снарядов натовского образца. То есть э, снарядов у них действительно хватает, и их артиллерия сейчас работает тоже непрерывно.
Чувствуется, что у противника закончился снарядный голод, им подвезли боеприпасы артиллерийские, у них довольно широкая линейка эф пи ви-дронов, дронов камикадзе, и, конечно, продвигаться вот в нынешних условиях было бы, наверное, далее губительно для наших частей. Сейчас идет постепенное закрепление на достигнутых рубежах, мы потихонечку переходим в активную оборону, потому что если пытаться идти дальше, то мы просто будем терять большое количество своих людей.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади З С У. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, може, ми почнемо з, от саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. Ну і також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
А, пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді.
Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому групуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів. На поточний момент в країні тривають мобілізаційні процеси. Не хотів би ідеалізувати, тому що є багато перевищень службових повноважень, багато недопрацювань, недоліків, призив інженерів і багато чого іншого. Але доки виправляються недоліки, так чи інакше сили оборони отримують в необхідній кількості поповнення для того, щоб комплектувати бойові бригади і ту західну техніку, яка до нас приходить. Відповідно, за два-два з половиною місяці сили оборони отримують максимальну кількість підготовленого особового складу, а також озброєння, яке надійде нам в
Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российские регионы. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», «Storm Shadow» и «Атакамс». К югу от Крыма, причем сутками напролет, висят американские беспилотники-разведчики ар кью четыре Global Hawk. Чем они там занимаются, секрет Полишинеля. А значит, их уничтожение — это вопрос нашей национальной безопасности. На вопрос, а что произойдет, если российский истребитель будет сбит западным оружием в российском воздушном пространстве, председатель Комитета обороны Бундестага Германии Мария Агнес Страк-Циммерман ответила так. Это означает только одно: у России будет на один самолет меньше.